Росіяни використовують Крим як військову базу, вже не як військово-морську, а як військову базу. І окрім того, на ньому розміщена велика кількість ППО, яка перекриває як і так званий Кримський міст, так і об'єкти в Азовському морі, і на східному узбережжі Азовського і Чорного морів. І фактично це так само і про оборону пункту базування Новоросійськ. Впливати якось на ворога ми можемо в першу чергу саме повітряними засобами нападу. Відповідно, для того, щоб їх успішно застосовувати, треба розчистити собі шлях. А це в першу чергу знищення оглядових засобів ворога, тобто тих засобів, за рахунок яких він здійснює огляд повітряного простору, викриття повітряної обстановки. Це цілком логічно, це доктринальні речі, які, в принципі, не можуть бути військовою таємницею. Якщо ви хочете впливати на ворога з повітря, вам треба, ми ж не можемо зараз, наприклад, там висадити морський десант, наприклад, да? Або пробити лінію фронту і перейти там в якусь велику наступальну операцію. Тому залишається повітряний простір так само, як і у росіян проти нас. Вони з цих територій здебільшого так само застосовують засоби повітряного нападу.